Спочатку.
Отлично. <laughs> Доброго ранку.
Всім привіт.
Ми з України.
Да.
Сьогодні ми працюємо, наносимо житки шпалери.
Да, на вулиці сніг іде, вітруган дує, як
Після Нового року вирішили зразу попрацювати, тому що наступить літо, не буде нам коли, нас городи.
Миколаївна не дасть спокою ні літом, ні зимою.
Вирішили таки, працюємо, робимо перший раз, щось не так підказуйте.
Якщо є спеціалісти, пишіть в коментарях, що ми робимо не так. Бо реально робимо перший раз, навіть і не бачили, як люди роблять, все дивилися, училися по інтернету. Ось так що і самим цікаво,
Ось так. Дуже цікаво.
що вийде у нас із цього.
Побачили в гостях рідкі шпалери, як зроблені, нам дуже сподобалось.
Ні, то будемо з Миколаївною ходити по наймах ще.
І вирішили собі
Ось.
<laughs> робити.
Комнатку прежде времени ми прогрунтували.
Так, ми вчора прогрунтували,
Вчора прогрунтували стіни, вони висохли. Миколаївна.
позачищали трошки, де в нас були ось такі білі місцеві.
Там, в принципі, обоє перекриває, там не сильно його треба.
Можна зачищати, але ми трошки зачистили, щоб було рівніше, менше йде обої.
Миколаївна вчора замочила вечором.
Такі шпалери, ось так я замочувала, ще нам лінолеум треба купляти, що в нас дуже багато роботи, але треба працювати.
Потолочок будемо робити, теж заснімемо, покажемо. Потолок у нас буде другого кольору.
Наш потолок. Але зробимо і покажемо.
Ось. Перший раз з Миколаївною робимо такі обої. Бумажні обої вже ми клеїли. От Миколаївна узнала, хто вона, а я узнав, хто я. Ось, так що, кому цікаво.
Дивіться, будемо показувати. Ось так уже зробили ми ось одну сторону, вже доробляємо. Зараз Віктор завершає сам зверху, ще тут над вікном, і будемо переходити вже на другу сторону. Ось такі гарні, блестящі вони виходять. Це ще вони мокрі. Коли висохнуть, вони будуть набагато краще, світліші. Ось так попрацювали. Скільки? 2 години?
Не знаю, я ще працюю.
А, ще ти працюєш. Десь 2 годинки попрацювали. Ось так, різко наведу. Ну, виходить дуже гарно. Дуже гарно. Мені дуже подобається. Якщо завершимо, будемо робити ще спальні. Теж житки шпалери.
Ну, так нанімайте її. Кому треба, вона приїде, вам буде.
Я свою роботу вже ось закончила. Ще чуть-чуть осталося, а там вже Сергій Вікторович заканчує свою.
Так що Миколаївна наша по найму.
Ось так.
Ось результат нашої сьогодні денної роботи. Зробили майже, майже, майже. От. Миколаївна трошки наша не розчитала. Ось. Не хватило ось сюди і на цю стінку. О, Миколаївна замачує, завтра доробимо. Ось так от вийшло, ще мокре. Тут вже почало підсихати. Тут почало підсихати, а ось Миколаївна замочує, зараз вам покажу. Вибачайте, що тут безпорядок, ремонт іде. Ось так. Пачку висипала. Покажи пачки, які у нас вони. Ось в таких пачках. Вон білий, воно, така от пачка. Тут пишеться 4 квадрати, але ми сьогодні на 4 квадрати тут не виходимо, виходимо на 3 квадрати.
3, 3 з половиною.
От. На оцей пакет Миколаївна 7,5 літрів додає води
Теплої води 50 градусів.
і додає ось таку блістку, як на гейзер називається, чи як там, чи глістер.
300.
Ось, і ось таку, бачите, як сіяє, блистить. Ось. Так що, а на потолок ще будемо додавати золотинку. Все, це ще зараз ми розколотали його, зараз ми його беремо в пакет і до завтра воно буде у нас настаюватися. Вода заливаємо, щоб вода була від 40 до 50 градусів.
Да.
Запотіла моя камера. Вибачає. Ось так що ось. Думаю, завтра докончимо, скільки буде у нас тут, і ще пакетик прийдеться нам дозаказувати.
Не розчитали.
Трошки не розчитали, ми розчитували, що пакет на 4 квадрати, нам би якраз би воно хватило, а так.
Ну, це у нас стінки не сильно рівні.
Ось, бачите, я так під світлом міняються кольори, де підсохло вже. Ось. Ось. Такі робимо перший раз, так що я ж кажу, хто кого має опит, от, посоветуйте, коментуйте, що ми робимо не так. Ну, будемо робити в середу ще потолка. Миколаївна наша виходна, буде вдома. Ну, так що, кому цікаво, слідкуйте. Завтра дороблю, покажу, скільки в нас ще залишилося. От, так що, отак от робимо далі, працюємо.